Ось уже видала всім вечерю. Це мамка їдять. Тут водичку налила, і тут водичку, і внизу там водичка є. І тут ось вже дочекалися котики вечері. Ось і сіренькі, і рябенькі, і чорненькі, і всякі хочуть їсти. Бачите, як дружно їдять. І як до них не прийти, як їм не купити цього корму і кашу не зробити. Це три подросточки цієї мамки, що там їсть за забором. Це три хлопчики. Це наша серебріста. В неї були колись такі гарні котята, в тому дворі її всіх витравили. Вона в нас стерилізована. Її з таким трудом стерилізували, що вона пішла в клініці лікарю по голові, по шкафах. Він нас відправив звідти, то ми пішли в другу приватну клініку, переплатили і її стерилізували. Тепер немає з нею проблем. То димок, з ним теж нема проблем. Це два чорних котики, теж нема проблем.